Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє. Казка з татом.
Привіт, друзі! Мене звуть Євген Кошовий. Сьогодні я прочитаю вам продовження історії про казкову країну ПЛЮСПЛЮС та її жителів, працьовитих квадратів і завзятих трикутників. Колись вони жили мирно, та одного дня так посварилися, що звели між своїми містами височенну стіну. Однак справжній дружбі ніякі стіни не стануть на заваді. Казка Антона Сіяніки про дружбу, що долає стіни. Ілюстрації Едуарда Катихіна. У попередній серії хлопчик Квадрик навчився перелазити через стіну і подружився з дівчинкою Трикутею. Діти щодня гралися разом, аж поки про це не дізналися батьки дівчинки. За порушення кордону Квадрика відправили у в'язницю. Врятувати хлопчика можна тільки за допомогою чарівного екрану. Та де ж його знайти? Це знає лише старійшина табору мандрівних кругів шаман Кругоман. І Трикутя зробить усе, аби знайти його. 3 дні і 3 ночі брела дівчинка трикутними полями і лісами. Багато разів вона хотіла повернутися, та коли згадувала квадрика, підводилась і йшла далі. І от нарешті Трикутя побачила хлопчика. Він катався по дорозі туди-сюди і не мав жодного кутика. Побачивши незнайомку, кружечок покотився до неї. «Яка ти незвичайна», – сказав він, роздивляючись Трикутю з усіх боків. «А ти не вколиш мене своїми кутиками?» «Звісно, ні», – розсміялася дівчинка. «Чемні трикутники так не поводяться. До речі, мене звуть Трикутя. А я Кружко з табору мандрівних кругів», – гордо заявив хлопчак. «Ми подорожуємо всією країною ПЛЮСПЛЮС». Дівчинка аж підстрибнула з радості. «А шаман Кругоман теж із твого табору?» – з надією спитала вона. «Ага, он його шатро». Хлопчик вказав на розмальований чудернацькими картинками намет. Трикутя попросила відвести її до шамана, і Кружко погодився. Звісно, старійшину просто так турбувати не можна. Та все ж не щодня до табору приходять трикутні гості.
Старий шаман стояв біля круглого казана, в якому кипіло таємниче зелене варево. Мабуть, чарівне зілля, подумала Трикутя, і їй стало трохи моторошно. Ніяке це не зілля, несподівано відповів шаман. Це я борщик варю з кропивою. Ач як пахне. Сідайте, і вас пригощу. Він уміє читати думки, пояснив Кружко. Тільки найголосніші, скромно відзначив шаман. Якби я читав усі, то вже луснув би, як мильна булька. Старий зайшовся гучним реготом. За мисочкою борщу дівчинка розповіла йому свою історію. Дідуган уважно слухав. Я би хотів помогти твоєму другу, нарешті сказав він. Та не можу. Якщо ти зітреш стіну, все перемішається. І що в цьому поганого? Здивувалася Трикутя. Невже ти не розумієш? Стрепенувся шаман. Коли я народився, країна вже була поділена. Я звик їсти з круглих мисок, пити з круглих чашок, жити в круглих наметах. Хто зна, що буде, якщо тут раптом з'являться квадрати і трикутники. Але ж зараз ви говорите зі мною, зауважила Трикутя, і нічого страшного не відбувається. Шаман замислився. Хай як дивно це було, але дівчинка казала правду. Я мушу подумати, діловито промовив дідуган. А ти поживи поки з нами. Так трикутна дівчинка лишилася в мандрівному таборі кругів. Її поклали спати в круглому наметі. Мала так натомилася за ці дні, що швидко заснула. Їй снилося, як вони з квадриком грають у квача, а поряд із ними інші діти, і всі вони різні. Від щастя дівчинка навіть усміхнулася уві сні. Та раптом її розбудили гучні крики. Хапайте! Тримайте! Хутчій! Трикутя ледве встигла вистрибнути з намету, як він покотився. Те саме було і з іншими наметами. Вітер ганяв їх по полю туди-сюди, а нещасні круги намагалися втримати свої нестійкі житла. Ти не хвилюйся, підкотився до Трикуті Кружко. У нас таке мало не кожної ночі. Трикутя хотіла сказати, що жити в трикутних наметах було б набагато зручніше, та саме в цей час її збило з ніг шатро шамана Кругомана.
Куди ти? Ану стій! Безпомічно котився за неслухняним наметом шаман. Кружко виявився спритнішим за дідуся. Кількома стрибками хлопчик наздогнав шатро і спрямував його в найближчі кущі. Намет зупинився. Мій наметик цілий, зі сльозами на очах промовив шаман. Там же все моє добро. Хіба не краще було б ставити трикутні намети? Невпевнено спитала трикутя. Але круги тільки сміялися у відповідь. Трикутні намети? Де ти таке бачила? Раз у раз заливалися сміхом вони, коли котилися повз трикутю, наздоганяючи свій намет. Тільки вранці вітер ущух, і знесилені круги поснули. Поки вони спочивали, трикутя з кружком пішли до лісу і назбирали сухих гілок. З них діти спорудили трикутний намет. І наступної ночі, коли всі круги знову бігали наввипередки зі своїми житлами, трикутя з кружком мирно сопіли. Зранку до намету трикуті вишикувалася ціла черга. Всі хотіли і собі мати трикутні намети. Першим стояв шаман Кругомах. Оселившись у новому трикутному шатрі, старий нарешті зрозумів, що не варто боятися змін, адже вони приходять саме тоді, коли це потрібно. Він так розчулився, що вирішив дати дівчинці чарівний екран. Подякувавши, трикутя зібралася додому. Круги склали їй у торбинку круглих оладок, а Кружко напросився дівчинку супроводжувати. Підійшовши до стіни, діти подивилися на неї через чарівний екран, а потім стерли. І тоді сталося справжнє диво. Стіна зникла в реальності. Країна об'єдналася. Квадрати, трикутники, кола змішалися, з'явилися нові жителі зовсім інших, небачених досі форм. І тут назустріч дівчинці вибіг квадрик. Адже разом зі стіною зникли і ґрати у в'язниці. Я так скучив за тобою, радісно загукав хлопчик. Я теж, зізналася трикутя. А давай у квача зіграємо. І діти різних форм стали гратися разом.
І було їм весело, як ніколи. Давні друзі зустрілися, вороги помирилися, і всі зрозуміли, як добре жити, коли країна не поділена стінами. А щоб цього непорозуміння не сталося знову, чарівний екран віддали на зберігання шаману. Ось так закінчилася ця історія. Та будьте певні, в жителів країни ПЛЮСПЛЮС назбиралося ще багато оповідок. Скоро ви їх почуєте, а поки читайте казочки на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. Бувайте!